Дорогі глядачі, сьогодні поговоримо про розповсюдження грецької цивілізації за межами Еллади. Отже, велика грецька колонізація. Це період з восьмого по шосте століття до нашої ери. Хронологічно співпадає з періодом архаїки. Тільки тут мова про зовнішні контакти з греків, про розповсюдження грецької культури за межі самої Греції. Під колонізацією греки мали на увазі створення нових поселень за межами своєї батьківщини, свого поліса. Тобто нове місце проживання називалося колонією, а рідний поліс – метрополією. Колонії і метрополії підтримували дуже тісні зв'язки. Першими колонії почали створювати греки з острова Евбея. Щодо причин колонізації, то це в першу чергу недостатня кількість землі для землеробства. Греція – невеликий клаптик суші, в якому ще й переважає скеляста місцевість. На це наклалось природній приріст населення в Греції і, відповідно, значній кількості людей не було де дітися. Така ситуація могла призвести або до кровопролитних війн всередині самої Греції, або до розселення частини греків. І вони пішли більш мирним шляхом. Іншою причиною був конфлікт між аристократією і демосом. Тобто внутрішні конфлікти також спричиняли міграцію греків. Колонізація йшла буквально на чотири сторони. На схід в Малу Азію, на північ Північне Причорномор'я, захід – це Франція, Італія, Іспанія і на південь у Єгипет. Грецька колонізація несла мирний характер, бо вони усюди займали незайняті, необжиті місця. Не оминула колонізація і територію України. Греки створили в Україні наступні колонії – це Ольвія в Миколаївській області, Тіра, це сучасний Білгород-Дністровський, Херсонес, Севастополь і Пантікапей, Керч. Це тільки основні колонії, що греки створили в Україні. Більшість цих колоній е, були створені вихідцями з Милету, поліса, що знаходився на території сучасної Туреччини. Кожний поліс колонії Північного Причорномор'я, як і в Греції, вони жили як окремі держави, але вели торгівлю між собою і допомагали один одному в протистоянні зі скіфами, давніми кочовиками українських степів.
Господарство було подібним до того, що велося в Греції. Наприклад, вирощували вони виноградники і пшеницю. Вино продавали тим же скіфам, від яких отримували вироби із металу. Греки не входили в глиб континентальної території, а жили на узбережжі, тому що море – це торгово-економічна артерія в давнину і в сучасності. Планування велось за прикладом власне грецьких міст у метрополіях. Мали грецькі колонії хору, сільську округу, агору, місце, де збиралися люди, місце для народних зборів, та амфітеатр. Отже, грецька колонізація – це розповсюдження грецької еллінської цивілізації по Середземномор'ю і Причорномор'ю. Також це прихід цивілізації і на наші українські землі.